Я би хотіла, щоб в цій такій темі та ми глобально підійшли. От Трамп вводить санкції проти Роснефті та Лукойла і дочірніх компаній. Після цього починаються ядерні випробування на Камчатці. І далі у нас з'являються ядерні випробування Сармату, Посейдону, цього дрону, який може нести ядерний боєзаряд. Ну і далі з'являється вже інформація про ці орешники. Як ви оцінюєте дії Російської Федерації, ці ядерні навчання? Ну а потім відповідь Трампа, що у нас є атомний підводний човен біля берегів Росії, а тепер ще й Трамп організовує так само ядерні навчання. Вам слово.
Ну, дивіться, росіяни, в принципі, не перший раз приміняють ядерний шантаж під час цієї війни, і, на жаль, це буде не останній раз, коли вони щось подібне роблять. Коли Путін не розуміє, що йому робити, або він загнаний в якісь незручні для себе ситуації, а санкції проти Роснефті і Лукойла були саме такою ситуацією, він відразу дістає ядерну дубінку і відразу починає розповідати про те, як Росія може відповісти всьому світу ядерним ударом. Хоча я говорив, говорю і буду говорити про те, що вірогідність ядерного удару від Володимира Путіна наднизька, якщо не сказати, що вона нульова. Чому? Тому що по своїй натурі Путін боягуз, і логіка життя до 150 років не передбачає жодного ядерного удару, тому що будь-який ядерний удар означатиме сварку не лише з колективним Заходом, але й з Китайською Народною Республікою. Тому що для Китаю ядерний удар – це абсолютно червона лінія. Тому в даному випадку Путін робить те, що він звик робити завжди. Тобто він іде за аналогіями до попередніх періодів і повторює всі ті речі, які він зазвичай робив. Тобто, в принципі, з'являється проблема, треба помахати ядерною дубінкою. Через деякий час він заспокоїться. Але на відміну від попередньої адміністрації, Білого дому, я маю на увазі, <clears throat> Трамп не ведеться на цей шантаж. Тому що, коли ми говорили про Байдена, будь-яке загострення на 1% ядерних можливостей Російської Федерації викликало паніку. Трамп вважає, що, в принципі, Путін блефує, і відповідь його про те, що ну, є у Путіна ядерна зброя, ну, у нас є підводний човен з ядерними ракетами біля берегів Російської Федерації. Власне кажучи, він не ведеться на цей блеф.
Пане Вадиме, зустріч Сі і Трампа. Ми бачимо, що Україна відкладена на потім. Трамп сказав, що треба дати можливість їм битися далі, що вони не обговорювали російську нафту і закупівлю цієї нафти Китаєм. Тобто створюється враження, що Сі і Трамп просто обговорили свої двосторонні економічні відносини. Тобто питання Тихоокеанського регіону, Пасифік цікавить Сі і Трампа набагато більше. Як ви оцінюєте результати зустрічі Трампа і Сі в Південній Кореї?
Ну, якби це дивно не звучало, я їх оцінюю абсолютно позитивно, і я вважаю, що в принципі всі ті, хто вважав, що під час цієї зустрічі буде піднято українське питання, ну вони просто не розуміли логіку цих переговорів.
Угу.
Ну, я про це неодноразово говорив. Тобто ми повинні розуміти кілька речей. Про що говорить Трамп і Сі Цзіньпін, тобто які ключові теми. Я озвучу зараз три, але їх, звичайно, більше, але три, з моєї точки зору, найголовніші. Перше – це не допустити прямого воєнного зіткнення між Китаєм і США. Ну, тут в першу чергу мається на увазі Тайвань. Це одна із базових речей, тобто не допустити ні в якому разі, щоб було воєнне зіткнення напряму. В принципі, це питання не є настільки актуальним чи гострим сьогодні, тому що там відбуваються певні процеси на Тайвані із зміною керівництва Гоміндана, відбуваються великі пертурбації в китайській армії, коли звільнено 27 високого найвищого рівня генералів і так далі, і так далі, і так далі. Тому це питання, воно важливе, але воно поки що не знаходиться ні в якій ні гострій, ні там наближеній до гострої фази. Друге ключове питання, про що вони говорили, це про те, як буде існувати світова торгівля в той момент, коли Китай наполягає на тому, щоб світова організація торгівлі СОТ продовжувала працювати, а Сполучені Штати Америки планомірно останні 7 років і за Трампа, і за Байдена, і знову за Трампа руйнують світову організацію торгівлі і правила цієї організації. Власне кажучи, це базове питання, як буде існувати світова торгівля в найближчі кілька років. Ми не говоримо тут про десятиліття, ми говоримо про кілька років. І третє питання, яке стоїть на порядку денному між ними, це питання того, як і хто буде заробляти на ринку Європейського Союзу, як найбільш маржинальному ринку світу, крім Сполучених Штатів Америки. Власне кажучи, в межах оцього третього питання, в межах питання того, як будуть заробляти Китай і США на Європі, і виникне українське питання. Тобто це, з моєї точки зору, до питання Європи в тому чи іншому форматі, ну, форматі, безумовно, тристоронньому, мається на увазі Пекін, Вашингтон, Брюссель, або Пекін, Вашингтон і кілька столиць Європейського Союзу, ну, перш за все, Берлін, Париж там і так далі. Сторони дійдуть не раніше, ніж через кілька місяців. Але і, власне, питання України як ключове питання, тому що без безпекового фактору неможливо вирішувати питання, як і хто буде заробляти на території Європи. Воно виникне, знову ж таки, через ці кілька місяців. Я вважаю, що за оптимістичного сценарію це станеться не раніше, ніж 4-6 місяців. Але при цьому початок цих переговорів, чому я говорю, що я вважаю, що вони були позитивними? Тому що початок переговорів відбувся із позитивних рішень. Обидві сторони відступили на крок назад. Китайці зняли свої обмеження по рідкісноземельних металах. Трамп зняв свої оголошені мита, і, власне кажучи, сторони повернулися до певного статус-кво і домовилися, що протягом наступного року вони не будуть входити в ці торгові війни. То якщо йти за цією логікою, не треба забувати, що рівно через рік в Сполучених Штатах Америки відбуваються надважливі проміжні вибори до Сенату і до Конгресу. І, власне кажучи, Трампу вкрай важливо було б там протягом наступних 6-9 місяців, 6-9 місяців, вийти на результативні переговори із Китаєм по всім цим трьом пунктам.
Угу.
По війні, по, ну, тобто недопущенню війни, по торгівлі і по питанню Європи. І в тому числі в межах цього питання України.
Насправді, я би хотіла, пане Вадиме, щоб ви пояснили. Дивіться, Трамп наклав вже ці санкції на Роснефть, на Лукойл, розраховуючи на те, що Індія і Китай призупинить купівлю російської нафти. І коли Трамп летів в Південну Корею, він сказав на своєму борту Air Force One, що я буду обговорювати з Сі питання російської-української війни, ми маємо це вирішити. І, звичайно, що всі економісти, ми це обговорювали в етерах, подумали, що питання в тому, щоб Китай і Індія припинили купувати російську нафту, і якимось чином Трамп домовився з Сі про це. Що ви скажете на це?
Ну, я завжди був достатньо песимістичним в цьому питанні, тому що на Китай, по-перше, Трамп не має впливів на Китай.
Угу.
Це просто треба чітко розуміти, що тих впливів, які в нього були там при першій каденції, зараз у Трампа просто не існує.
Угу. Угу.
І Китай дуже чітко демонструє, що якщо ви хочете на нас тиснути нафту, ми на вас будемо тиснути рідкісноземельними металами, а це критичний удар по всій економіці Сполучених Штатів Америки. Тому я не вірив ні в які обмеження щодо Китаю, ну, як мінімум на цьому етапі так точно. Головний вплив, який може здійснювати Сполучені Штати Америки, це Індія. Ну, треба розуміти, що 80% експорту російської нафти – це Китай і Індія. Індія – це там приблизно 40% всього експорту, ну, плюс-мінус, тобто там в різні місяці по-різному.
Так.
Власне кажучи, ключова задача, яку ставить, напевно, ставив перед собою Трамп, вводячи санкції проти Лукойла Роснефті, це тиснути на Індію. Але тут ми повинні розуміти, що, на жаль, ситуація набагато складніша, ніж це нам хотілося б. Чому? Тому що індуси де-факто виставили себе на торги. Що відбулося протягом минулого тижня? Відбулося дві події. Перша, підписано договір між Росією та Індією про будівництво літака Сухой Суперджет 100 на території Індії. Це, в принципі, ми не маємо деталей, але якщо відбувається навіть локалізація, це реально величезний прорив для Індії, яка не виробляла подібних літаків з кінця минулого століття. Другий момент, <clears throat> з'явилася інформація про те, що Індія веде переговори про локалізацію виробництва С-400 і С-500 ракетних комплексів на території Індії. Досі росіяни були категорично проти цього. Але зараз Індія розуміє, що може викручувати руки. В перекладі на людську мову всі ці речі, і, напевно, не тільки вони, і ще є багато чого, чому ще не з'явилося в публічному просторі, це пропозиція Індії росіянам, що ми, індуси, мається на увазі, готові, скажімо так, обходити американські санкції, а ви починаєте локалізовувати у нас виробництво і передаєте певні технології, які важливі для Індії. Якщо справа піде за цим сценарієм, на жаль, ці санкції Трампа будуть достатньо слабкими. Я з першого моменту говорив, що у нас є два сценарії. Один песимістичний для нас – це коли от справді все піде за цим сценарієм, який я зараз вам розповідаю, і тоді втрати нафтові втрати російського бюджету складуть приблизно там 10-15%. Це боляче, але це неприємно, точніше, але не боляче. За оптимістично для нас сценарій, коли справді реально американці включаться, і вони можуть це включитися, втрати російського бюджету можуть скласти, нафтові втрати, я маю на увазі, можуть скласти від 40 до 50%. Це реально вже дуже серйозно. Це приблизно 10% всього бюджету в сукупності, якщо говорити в загальних цифрах. Але поки що, на жаль, ситуація розвивається, в всякому разі, ще раз повторюся, поки що за достатньо негативним для нас сценарієм, от саме от з цього <clears throat> обходу Індією цих санкцій.
Пане Вадиме, у нас з вами хвилина. Навіщо Путін бреше про оточення в Куп'янську і Покровську?
З моєї точки зору, він, в принципі, дуже неадекватно сприймає ситуацію. Тобто це я вперше взагалі за всі ці роки війни, я можу сказати, що я вважаю, що він неадекватно починає сприймати ситуацію. І якщо ця позиція його буде і далі розвиватися, з моєї точки зору, його оточення почне достатньо активно це розуміти і думати над тим, що з цим робити, приблизно через 6-7 місяців. Ну, завжди це відбувається з певним лагом. Але зараз це точно абсолютна неадекватність сприйняття подій.
Пане Вадиме, дякуємо вам щиро за ваше включення і традиційно запрошуємо вас завжди в етер прямого. Спасибі вам велике.